Пункт видачі ліків під кабінетом з рецептом Олександр Шиманський. Чоловік прийшов за інсуліном, шприцами і голками. Говорить, за 9 місяців зараз отримає потрібну кількість доз. Під час окупації міста були проблеми. Хоча волонтери привозили ліки, але постійно доводилось економити. Це сильно вплинуло на самопочуття. Дуже схуд, каже Олександр.
Старался экономить. По возможности где-то пищи меньше, поэтому и колол дозу меньше.
Нині у Херсоні працює дві аптеки. Програма «Доступні ліки» в них ще не запущена. Отримати безкоштовні медикаменти можна в пунктах роздачі, що відкриті на базі лікарень і поліклінік міста. Загалом їх 11, каже тимчасово виконувачка обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ліна Бондарева.
Хочу роз'яснити нашим херсонцям, що це не завжди те, що специфічно потрібно людині, або ліки певного виробника. Це може бути ліки, які виробника іншого. Можливо, треба буде зачекати ті, які необхідні ліки, які надійдуть от найближчим часом, щоб люди розуміли, що це не аптечний заклад, і пункти працюють на тих препаратах, які вже отримали.
До Херсона медикаменти почали завозити із першого дня деокупації. Втім, асортимент досить малий. Є найнеобхідніше, каже заступниця головного лікаря першої херсонської поліклініки лікарні Тропіних Світлана Пшенична.
Наразі нам завозять тільки, ну, скажімо так, життєво необхідні ліки. Ну, пацієнтів же ж хочеться і горлишко побризгати, і носик закапати. Цього, звичайно, нам поки що не завозять. Везуть найголовніше і дійсно непогані ліки. От і для захворювань щитоподібної залози зараз завезли. Трошки небагато ми інсулінів отримали наших вітчизняних.
Порядок отримання ліків простий, розказує медичний директор лікарні Тропіних Леонід Ремига. Хворий звертається до свого сімейного лікаря, який робить запис в амбулаторній картці, і з цим записом людина йде до пункту. Підвоз медикаментів до пунктів роздачі робиться щоденно.
Сьогодні от привезли нам невелику кількість ліків із Рівного, з Волині, зі Львова, з цих міст вони добираються от за цей час. Поки ми маємо перелік такий, ну, будемо казати, саме найважливіші. Противодіабетичні, серцево-судинні, жарознизуючі від головного болю, там перев'язувальні матеріали, якщо там потрібно.
Пункти видачі ліків працюють щоденно, крім вихідних, з 9 до 12. Нині тривають перемовини з волонтерами, каже Ліна Бондарева, щоб вони допомогли з адресною доставкою тим, хто не може прийти особисто за ліками. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.